Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Привіт! Мене звати Бернацька Олена. Я лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі Превентивна медицина поговоримо про менструальний цикл, як він працює і як його контролювати. Це важлива тема, яку, до речі, часто недооцінюють. Розуміння роботи вашого організму допоможе відчувати себе впевненіше. Що ж таке менструальний цикл? Це природній процес, який є частиною репродуктивного здоров'я кожної жінки. Зазвичай він триває від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів, хоча для кожної жінки тривалість може бути різною. Це період, протягом якого організм готується до можливої вагітності. Давайте розглянемо основні фази менструального циклу. Перший – це менструальна фаза. Це початок циклу, коли, власне, відбувається менструація, тобто вихід слизової оболонки матки разом з кров'ю. Зазвичай триває від трьох до семи днів. Другий період – це фолікулярна фаза. Коли закінчилась менструація, в яєчниках починає розвиватись фолікул, який містить яйцеклітину. Це і є фолікулярна фаза. Вона триває близько десяти-чотирнадцяти днів. Третій період – це овуляція. Власне, процес виходу яйцеклітини з фолікула, і ця яйцеклітина може бути заплідненою. Зазвичай цей процес відбувається приблизно на чотирнадцятий день циклу, але це може змінюватись. Якщо жінка хоче завагітніти, в першу чергу потрібно зрозуміти, чи відбувається взагалі у неї овуляція. Є декілька методів, як це зрозуміти. Один з найбільш інформативних – У З Д-контроль, коли лікар зможе побачити жовте тіло. Це тимчасова залоза, яка утворюється після овуляції. В такому випадку на У З Д потрібно приходити приблизно на шістнадцятий-сімнадцятий день циклу. Другий метод – це тести на овуляцію. Їх потрібно починати робити за декілька днів до очікуваної овуляції. Наприклад, якщо в середньому ваш цикл триває двадцять вісім днів і очікувана овуляція буде приблизно на чотирнадцятий, то тести потрібно робити з десятого дня. Як працює цей тест? Цей тест показує пік лютеїнізуючого гормону. Це той гормон, який дасть команду фолікулам до овуляції. І після цієї команди яйцеклітина вийде приблизно через сорок вісім годин, тобто дві доби. Тому, якщо ви побачили позитивний тест, це не означає, що овуляція вже відбулась. Вона відбудеться приблизно через два дні.
Третій метод – контроль гормонів, а саме рівня прогестерону. Цей гормон потрібно здавати на двадцятий-двадцять другий день циклу. Важливо пам'ятати, що всі ці терміни і дні працюють при середній тривалості циклу двадцять вісім тридцять днів. Чому так? Тому що овуляція припадає приблизно на середину циклу. І якщо ваш цикл триває для вас в нормі приблизно тридцять, тридцять п'ять, тридцять сім днів, то у вас середина овуляції буде не чотирнадцятий день, а приблизно сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. І приходити на У З Д, робити тести на овуляцію, здавати прогестерон вам треба буде трішки в інші періоди. Ці періоди зможе підказати вам ваш лікар-гінеколог. Четвертий період – це лютеїнова фаза. Після овуляції починається остання фаза циклу, коли організм готується або до вагітності, або до нового циклу. Якщо запліднення не відбувається, починається менструація, і цикл повторюється. Давайте поговоримо про симптоми, які є нормальними протягом циклу. Зміни в настрої, відчуття втоми, підвищений апетит, головний біль, набряки, дратівливість, біль внизу живота, чутливість молочних залоз – все це звичайні симптоми, які можуть з'являтися протягом циклу. Вони зумовлені змінами рівнів гормонів, зокрема естрогену і прогестерону. Коли ж варто звернутися до лікаря? Звертайте увагу на такі симптоми: дуже сильний біль, надмірна тривалість або частота менструації, нерегулярні цикли або виділення поза циклом. Все це може свідчити про певні порушення, які потребують уваги спеціаліста. Як же ж контролювати тривалість циклу? Можна використовувати або звичайний календар, або додатки на телефоні. Наприклад, я сама користуюся і пацієнтам раджу додаток Flo. Тільки важливо пам'ятати відмічати перший день кров'янистих виділень, не останній. Отже, менструальний цикл – це природний процес, який можна зрозуміти та контролювати. Відстежуючи свій цикл і звертаючись до лікаря за потреби, ви можете підтримувати своє здоров'я на високому рівні. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.